Насправді, запитань без відповідей навколо тієї таки гуманітарної колони навіть після цілої низки заяв, що пролунали від найавторитетніших спікерів впродовж останньої доби, цілий стос. Насамперед, незрозуміло, чому колону з гуманітарною допомогою, комплектуванням якої начебто опікується російське МНС, завантажували на території Таманської, однієї з найбоєздатніших російських дивізій. Так само невідомо, навіщо 300 армійських вантажівок російські доброчинці терміново взялися перефарбовувати у білий колір, особливо якщо брати до уваги ту обставину, що українською територією вони все одно не поїдуть. Так само дивно, що з усіх уже побілених близнюків КАМАЗів зненацька поскручували індивідуальні військові номери. Так чи інакше, колона вже вирушила у напрямку українського кордону. Натомість, куди саме вона прямує, самі лише припущення. Ймовірно, у напрямку Білгорода і далі до кордону із Харківщиною. Але з іншого боку, губернатор Ростовської області говорив, що колону чекають саме там, а там поблизу вже Луганщина і пункт пропуску Ізварине, де на розподільчій смугі нині ситуацію важко назвати спокійною. І насамкінець, жодного офіційного повідомлення від Червоного Хреста або української влади, що вони розуміють, який саме вантаж міститься у довгомірах, на цю мить не пролунало. Відповідно, є припущення цілком природні, що всі ці складні гуманітарно-фарбувальні рухи російської сторони мають під собою далеко не гуманітарну мету. У будь-якому разі, просто тепер ми очікуємо на пряме увімкнення від адміністрації президента, де з хвилини на хвилину мають пролунати найсвіжіші коментарі з приводу доправлення гуманітарної допомоги з Росії.